Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! І дякую всім моїм глядачам, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Всім щиро дякую. Сьогодні готую плов і хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування плову. Плов буду готувати в казаночку на плиті, зверху на плиті. Зазвичай я плов готую в мікрохвильовці, ой, не в мікрохвильовці, а у мультиварці. Дуже гарно готувати плов. Але сьогодні вирішила зробити його в казанку на газу. От, і такий буде в мене плов з овочами. Добавлю туди перчику трошки. Значить, показую, які продукти буду брати для приготування плову. У мене м'ясо свинина. Можна брати е, любе друге м'ясо, можна брати і куряче філе для цього рецепту, і яловичину брати, і можна брати пополам м'ясо, там свинина з курятиною чи якесь друге, яке у вас є, індюшатина, буде теж дуже смачно. Значить, м'яско я подрібнила на ось такі невеличкі шматочки, як ви бачите, ось, бачите, і буду його піджарювати на рослинному маслі в казанку до рум'яного, такого підрум'янений, піджарений колір, щоб у нього був. От. Також буду використовувати моркву. Ось у мене тут одна така гарна чимала морквина, я її отак подрібнила на такі невеличкі полосочки. Ось я показую вам, так? От. І взяла, ось у мене тут, ну, у мене три таких е, е, середніх, можна сказати, цибулинки. Ну, а ви вже дивіться по своїй цибулі, скільки вам там взяти. Якщо середня, то я три от взяла. Маленька, візьміть більше, якщо більше, то менше. От. І буду ще у цей рецепт я використовувати солодкий перець. От у мене такий зараз перчик уже остався. Ось бачите, навіть вирізала, де у мене е, був трошки пошкоджений. І буду отак нарізати такими теж якби полосочками оцей перець. От. Можна використати, використати в цей рецепт ще й помідори, але помідорів у мене вже своїх спілих немає. Там трошки ще висить зелених, але зелений я не хочу. От бачите, і перець познімали з кущів, от, які залишилися. Він отак от у нас трохи достигає, цей перець. <clears throat> Ну, можна його у страви використовувати. Значить, ось такими полосочками невеличкими нарізаю перець. У мене буде тут дві такі перчинки, як ви бачили. Одна трохи більша, друга менша. От, значить, зараз е, підрум'янюю, буду, казанок у мене вже гріється з маслом, і я буду зараз піджарювати м'ясо.
Підготувала рис. Значить, тут у мене десь трохи більше стакану рису. Рис я використовую круглий, я люблю круглий рис. От, значить, рис промила в декількох водах гарно. Ну, тут треба дивитися, ви самі побачите, коли рис промитий. І замочила його у звичайній холодній воді. От він у мене вже хвилин десять-п'ятнадцять стоїть замочений. Так, показую вам, ось приблизно до такого стану треба піджарити м'ясо, щоб воно у вас тут підсмажилося. Бачите, ось. Значить, перед тим, як вкинути м'ясо, треба олію гарно нагріваю. Я гарно нагріваю олію і потім вкидаю сюди м'ясо, декілька разів перемішую, огонь у мене середній. Тепер сюди я буду додавати ось нарізану моркву, висипаю, перемішую трошки. Тепер висипаю порізаний перчик, теж трошки перемішую. О, бачите, як красиво виглядає вже. О, значить, можна сюди ще, я вже повторююсь, додати ще помідори, було б дуже смачно, але в мене немає. І додаю сюди оцю покришену свою цибулю. Так. Цибулька отак зверху. Прикриваю кришечкою і даю, даю йому отак от підтомитися хвилин п'ять. Пройшло п'ять хвилин. Тепер ці овочі, бачите, вони якби трошки осіли. Тепер я їх перемішую. От. Так, і на цьому етапі тепер додаю сіль, перець мелений, все за смаком. Е, прянощі, які ви любите, можете додати. Ну, я багато таких прянощів не люблю. Значить, я солю. Бачите, яка сіль кристальна? Такі великі кристали солі, щоб не пересолити. Добавляю сюди перець мелений, ось у мене. Десь пів чайної ложечки приблизно. Ну, я люблю, щоб перчик відчувався. От.
Перемішуємо гарно. Так. Тепер додаю я сюди спеції, ось такі у мене натуральна приправа до плову. Тут написано з кумином та часником. Ну, от я її добавлю сюди. Так, добавлю я її десь, ось дивіться, у мене десертна ложка. От десертну ложку я сюди і добавлю. Ось так. Оцієї приправи. А потім скуштую, подивимося, яке буде за смаком. Куштувати треба обов'язково. Я це роблю обов'язково. Я вам показую свій рецепт плову, як я готую. Можливо, хтось з ним скористається. Тепер сюди я додам ще томатної пасти. Томатної пасти або томатного соусу. От у мене ось в баночці. От я люблю, щоб плов був такий, знаєте, якби червоненький злегка. Дві десертні ложки зараз додала. Так, перемішую це все. Накриваю кришечкою і даю йому ще підтомитися дві-три хвилинки. Хай воно тут ще якби з'єднаються продукти і підтушиться. Так, накриваю кришкою. Так, дивіться, ось так підтушився гарно оцей мій м'ясний і овочний, так сказати, оця заправочка. От. Бачите, як гарненько тако його підтушила. Тепер на цьому етапі додаю рис. Рис я зцідила. Висипаю сюди рис. Водичку я злила, процідила його і все. Рис чистий, хороший. Так, у мене порція не дуже велика. Так, я перемішую. Є люди, що не перемішують, але я перемішую. Оце рис з цими овочами. Так, у мене там було трохи більше стакану рису. От у мене ось отака чашечка була рису, бачите, значить, я додаю дві такі чашечки води. Один до двох я додаю. Одну додала. Ось. І другу додала. Все. Тепер перемішую оце все. Ще раз. Добавлю сюди ще лавровий листок. Я люблю лавровий листок. Пару штучок.
Тепер посмакую на смак, яка вийшла оця юшка, якою заправила. Мені треба солі додати сюди. Трошки ще підсолю. Десь отак додаю. Так, сіль. І додаю ще головку часника. Ось така в мене головка часника, але трошки вона у мене розпалася. От, поки я її тут підготовку робила. Значить, дивіться, часничок, ось головочка. Отут я обрізала часничок, ці зняла, ну, такі верхні оці е, шелушинячко, це чи як його назвати, так? От, і е, ставлю тепер оці зубчики сюди отак добавляю у плов. От. І все. Зараз закипить і буду ставити на маленький огонь, такий, щоб єлі-єлі млів він, так? І десь хвилин на, ну, приблизно двадцять, двадцять-двадцять п'ять. Ну, тут треба дивитися, того що тут багато залежить і від чого. І скільки ви готуєте, яку порцію, і який у вас рис, от, і чи замочений рис, чи не замочений. Від багатьох факторів залежить приготування плову. Значить, у мене буде хвилин двадцять-двадцять п'ять, я так думаю. От і все, закриваю кришкою і далі тушкую плов. І покажу вже його вам в готовому виді. Плов мій приготувався, показую вам. Ось ще гарячий. Я його навіть ще не перемішувала тут. Дивіться, який плов. Ось. Зараз отут у мене десь часничок цей ось. Бачите, я ще цей часничок не витягувала. Ось цей часничок, що я клала сюди. Із шелухою. Так, десь ось іще тут головочки були. Ось. Дістаю часник цей. О, ось він. Бачите, ось це, о, ці зубочки достаю. Так. І все. Ось такий плов виходить. Красивий на вигляд, дуже красивий. І дивіться, як він накладається в тарілку. Дивіться, бачите, розсипчастий, все в міру. От тут хто як любить, можете більше м'яса, можете менше м'яса додати. Ось дивіться, як гарно виглядає на тарілочки. Дуже смачний цей плов, хочу вам сказати.
Так, зараз я приберу казаночок. Так, дивіться. Плов те, що треба. А оце капуста. М-м-м, смакота. Дивіться, як гарненько розпадається, нічого не злиплося. Дуже смачно, дуже смачно. А оце капуста суточна, шаткована, та, що я недавно ось показувала е, рецепт. І в мене є відео на каналі. Ось подивіться, яка вона вже готова, ми вже її доїдаємо. Така смачна капуста, хрумтюча, білесенька. Дивіться, яка гарненька. Це вже останнє. Ось я робила півтора літрову банку, бачите, ось да, за тиждень, мабуть, ми вдвох з чоловіком вже її якби оприходували, так сказати. Так що це до плову капуста. Рецепт дуже хороший. Рекомендую приготувати за цим рецептом плов. Капусточка до плову, дуже смачно. Поєднання цих продуктів, вірніше страв. І хочу сказати, що у плові всі продукти доступні. М'ясо тут можна більше, можна менше. Овочі зараз ми зібрали на, з грядок, у нас запаси, як кажуть, є. Так що, будь ласка, готовте, зберігайте рецепт і готовте за цим рецептом дуже смачний плов. Дякую всім за увагу і до нових відео.